Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі! Тема сьогоднішніх ранкових курасанів – як вийти заміж вам, дівчата, довго, щасливо, раз і назавжди. Але як би там не було, якщо у вас є свої історії, як ви виходили заміж, як вам робили пропозиції руки, поки що немає, да?
Немає, немає там.
Пишіть нам на сторінку «Ранкові курасани» у Фейсбук або телефонуйте за номером, залишайте повідомлення за номером 067 215 66 66.
Ох, і ти і жадний, нічого не дав сказати.
Не дав сказати.
Перейманув від нас.
Не дав сказати. До речі, дівчатка, а що у вас щодо одруження? Щось ви холостячки, холостячечки, хлопців немає.
Я, чесно кажучи, ось дивіться.
Холостякуємо. Як сказав мій знайомий, не холостячка, а холостячки.
Робота, робота. Що ж таке? По 24 роки, а ніхто заміж не бере,
Мені
У мене, наприклад, є
дівчата.
27, я не приховую свій вік.
свій ритуал сніданку. Я, наприклад, обов'язково кожного ранку готую собі ось таку гречечку смачну.
Ліна, питання не в тому було, що ти їсиш на сніданок, а чому до сих пір холоста ходиш?
Чому? Так я пояснюю, чому зараз, я розкажу.
Хахаля нема чому.
У зв'язку з тим, що, да, у зв'язку з тим, що це ритуал в мене, я його постійно готую.
А що, гречка заважає?
Знаєте, як я готую гречку? Я обов'язково її запарю з вечора, обов'язково заливаю водичкою і вранці починаю варити.
Я вам поясню.
І вона вранці, почекай, і вона вранці отак розбухає, подивіться, так? Відкриває, власне, свої оці зернятки. Подивіться, вона така чистенька.
Не розбухає, вона розпухає від страсті, від пристрасті.
Значить, розбухає. Зернятка відкриває, наповнюється коханням, енергією, відкриваються чакри, і в мене відкривається, і я її їм, і
Має Ліночка гри.
Валера.
я сповнена коханням вже з самого ранку.
Валера, як ти думаєш, це продовження просто рубрики нашої сьогодні спортивної. Я теж приклала руки.
Що розбухає в тебе, Юля?
Я от думаю, ні, Валера, тебе я нічого не питаю.
Робила вправи?
Славко, не питаю. Валера, як ти думаєш, мені потрібно ось так робити цю вправу, щоб ще підросла? Чи досить?
Щоб розбухло?
Ти знаєш, все прекрасно, ну трошечки ще можна. Знаєш, час від часу можна, щоб розбухало.
Можна?
У Славіка, до речі, теж, ти бачила, робив давоські практики, відкривав собі. Що там у тебе відкрилося під час новин, розкажи.
У мене відкрилася кавоварка, але, Ліна, я хочу сказати, справа не в тому, що...
Ні, це моя гречка.
Ціла кавоварка, соломка під час давоських практик відкрила.
А він її силою
А що ти їсиш вранці, до речі?
Я вам поясню, справа не в тому, що гречка є, а справа в тому, яка вона.
думки вже зарядив.
От подивіться зараз. Глянь.
Темна.
Справа не в тому, подивися, ні цибулинки туди не порізала, ні морквинки, ні
То це холостяцький сніданок.
Слухайте, будь ласочка, от Славко у нас як
Ще й з моєї виделки їсть.
недосолена.
критик. Критик не модний, критик не знає який.
Ось сіль, я спеціально поставила.
У нього взагалі ще ні вода не кипить, ні яйця не готові. А він усім роздав завдання, всім розказав, що, чому і як.
А у мене все кипить, все готове.
Чи мають рости, чи мають не рости.
Дівчата, а серйозно, як ви вважаєте, от, ну, чесно, Юль, ну чому ще не зустріли того єдиного, того коханого, Ліна?
Дивіться.
Я думаю,
Ні, ну...
Чому не заміжні?
що тому що, по-перше, рано, А по-друге, тому що я ще не готова. Мені потрібно навчитися готувати правильно і смачно. Мені потрібно навчитися доглядати за собою, щоб це було коректно, так, а не там якісь. Да.
Просто може таке стати, що ти до 80 років не навчишся ні готувати, ні доглядати за собою, і ти будеш сама
Ні,
Ні, ну така ймовірність
самісінька.
я думаю, що ви сьогодні переконаєтесь в тому, що я дуже смачно готую.
є.
Так, от, значить, перша ознака того, що тобі потрібно заміж.
От.
Друга ознака.
Друга ознака того, що мені потрібно заміж, ну я ще не впевнена, тому що я ще досить молода. Мені хочеться відпочити, погуляти, насолодитися отаким своїм самотнім життям.
Ти в якому парку гуляєш?
Ти з собакою гуляєш?
В Маріїнському парку.
Ліна, запам'ятай.
Друзі, Арсенальна станція метро Маріїнський парк. Приходьте, хто хоче насолодитися моїм оточенням.
Ліна, запам'ятай.
От там є темна така алея, і там Ліна підстерігає своїх женихів.
Маріїнський. Так, на перевозку катаюсь.
Чатує на них.
На перевозку катаюсь.
Туди, знаєш, кожен вечір двох-трьох з інфарктом вивозять.
Так то ти думаєш із-за горба?
І при тому, що я на них не кидаюсь, друзі.
Це ще вона не кидається, вона тільки показується.
Славік. Добре, дівчата, а ти? Ти ж знаєш істину, кожен пестик має знайти свою тичинку, кожен козел має знайти свою козу.
Валера, я тобі скажу так.
Та козочку хоч кажи.
Кожен бик корову.
Валера, кожен пестик має знайти свою тичинку, але не обов'язково показувати її на весь загал.
Слухай, отак. А ти теж в Голосіївському.
Обов'язково. А, ти в яких окремих місцях показуєш, Славік? Де це можна побачити, скажи, будь ласка.
Кажи, Маріїнському.
Кого? Ти хочеш тичинку побачити чи пестик?
Де ти показуєш, так? От дівчата питають мене от через Фейсбук.
Ну, покажи, ні, в арені, в Індіго.
Який індіго?
Добре, насправді спробуємо...
Головне, щоб не в помаді.
На Оболоні.
Бо там уже був поганий висновок.
Слухайте, ну я розумію, холостяк Соломка п'є каву зранку, все зрозуміло, так?
Так.
Я, наприклад, хочу запропонувати вам королівський холостяцький бургер. Для цього береться звичайна водичка, звичайне борошно, додається сіль і все.
Ой, розкажи.
Потім пательня для цього потрібна і трошечки олійки, будь-якої. Ви робите такі собі оладушки, а що буде далі, я вам обов'язково розповім. Юлі,
Ну, дивіться, по Славку.
Ти ще не знаєш, що буде далі, так? А що ж буде далі?
знаю, знаю. Потім, ти спочатку розкажи, чим ти харчуєшся, холостячка.
Ну, сьогодні вже так прописано по сценарію, по типу я проти одруження. Ну,
Ти проти одруження чи за?
якщо чесно, я от просто думаю, вранці я прокидаюся, сьогодні прокинулась о 4:15.
Ага.
Якщо б я прокидалась в компанії свого благовірного, я б його точно спихнула або вдарила б ногою.
Або руку ось так поклала на нього.
Ну, це був би знак для нього, що потрібно йти там готувати каву або хоч якийсь там...
Забрала би ковдру.
В 4 ранку?
Ну, а що? Ні, я не сплю, і він не спить. У нас уже, знаєш, якщо життя одне на двох, якщо вже всі біди, радості теж одні на двох, то...
Юля, це егоїстично. Ти розумієш, що так би довго ви не протримали.
Просто не лягайте разом і все, Юля, ляжте в різні кімнати.
Вам треба спати. От Юля – це та людина, якій треба спати в різних кімнатах зі своїм благовірним.
Тому у мене зараз життя без боротьби за ковдру.
Не потрібно там, знаєте, я в формі зірки люблю спати.
Та ти ж.
Місця, тобто мало.
І оголена чи ні?
Ота.
Тобто Юля вночі перетворюється на Наталію Крачковську.
Ти на спині? Ти на спині, до речі, спиш? Лежиш?
І на
В різних
А
спині, і на
позах.
так, до речі, коли лежиш на спині, збільшується
животі.
Тут щось капнуло.
бюст. Така енергія, коли ти лежиш.
Ліночка, ну дивися, Валера ж сказав, що мені не обов'язково вже кудись збільшуватись.
Ну, чуть-чуть він сказав, чуть можна, так ще десь на один розмір.
Дівчата, зараз я вас нагодую холостяцьким королівським бургером, будете в шоці.
Ні. Ні, ну я просто думаю, ну не можна так, не можна так.
Слухайте, скажіть мені, от ми. От.
Поки немає людини, з якою в тебе будуть погляди там на життя, ну більш-менш однакові. Ну поки так, поки не буде якоїсь там взаємоповаги, не буде хоча б
Схожі.
Ніженьку вашу.
бажання поступатися якимись своїми, не те що принципами, а своїми власними.
А місцем в тролейбусі.
Ну ні, ну місцем хоча б на кроваті.
Юля, за статистикою, це головна проблема всіх дівчат.
На ліжечку.
Вони шукають свого благовірного. Коли він буде такий єдиний, все таке, а потім сороковничок, 45, 50, і плач, блондинка, ти теж будеш
Ну, камер...
І потім по парку нагуляла собі дитину.
старий. Тут така...
По парку. Ні, я ж в Голосіївський тепер не зайду і в Маріїнський, там уже
І якщо вам
І на
все
остогидло,
арсеналі.
конкуренція була.
дівчата, ходити самотніми, то обов'язково беріть папірець і пишіть собі: я хочу вийти заміж.
Ось тут, ось тут. Ось тут, так?
Ось тут, ось так. І клеїти. І ходіть по Хрещатику ось так.
А як ходити?
Я хочу вийти заміж.
Тоді всі пацани довкола тебе будуть отак ходити, проходити повз тебе, не будуть з тобою нічого мати спільного.
Звичайно. Я тобі скажу, це взагалі загальна помилка більшості дівчат, які хочуть вийти заміж, і вони показують, що вони хочуть вийти заміж.
Вони всі знають, які ми робимо помилки.
Тому що вони натрапляють, коли натрапляють на об'єкт, от вона все, вона чіпляється як кліщ просто.
Та що ти тим пальцем?
А для чоловіка це ж найстрашніше відчути, що він якось пов'язаний вже.
Ой, чіпляєшся.
В тебе вчепилась добряча дівчина.
Чіплялися, було таке, було.
На спині видно подряпини і царапини від її пальців,
Що?
А ти на спину мою посмотри.
нігтів. Видно?
А, ти знаєш, слава Богу, в мене були всі дівчата з охайним манікюром.
З
А
Ліночка.
величе охайно мається на увазі, що чорного не було під нігтями?
та яка різниця? Знаєш, то ж від пристрасті, а не від поганого манікюру.
І ви знаєте, я от в принципі от цю тему, от бачите, більшість дівчат, вони шукають собі принца, це ж правда.
Ні, якого
Ні, я принца не шукаю, чесно.
А кого ви от кого шукаєте?
принца?
Ну, я, здається, вже сказала, кого я шукаю.
Ну як, от який він має бути статок?
Ну, чесно, на даний момент у мене є список.
Ну, ти ж не підеш за зеленого. Давай.
Є основні вимоги до чоловіка.
Давай.
Він має бути мужнім, це по-перше.
Так.
Нехилим, це по-друге.
Так.
Що таке нехіл?
Нехилий мужичок.
Не будемо тикати пальцями.
Валера, не хвилюйся, ти не хилий. Але ти вже зайнятий.
От скажи, будь ласка.
Потім він має бути розумним, він має бути щирим. І в нього має бути хороше почуття гумору.
І?
І добре, вже скажу для ранку, якщо ми вже продовжували і відкрили цю тему в спортивній
Відкриттів.
Ну, так.
рубриці, він має бути хорошим коханцем. Все.
І обов'язково має бути, друзі, талановитим.
І для мене це, наприклад, дуже важливо.
Зачекайте секунду, а от його матеріальні статки і соціальне положення, невже для вас це не...
Слухай, який розумний може бути, скажи, який розумний може бути без...
Зачекай, ну не перебивай хоч раз. Може бути професор з зарплатою 6 тисяч.
Та ну не може такого.
Може бути, запросто.
Ну, 6 тисяч це, ну, це мало.
Тобто для тебе все-таки розумний це той, що добився успіху, а не той, що, наприклад, кандидат наук.
Ні. А чому успіх? І що ти називаєш успіхом?
Фінансові статки.
Якісь фінансові статки?
Ну, заробляє там.
Ти ж знаєш, що багатий той не той, хто багато отримує, а кому вистачає.
Ну, це справа в тому, кому всі тисячі гривень вистачає, але ж ти зможеш жити на такі гроші?
Ні, ну я ж заробляю, ми будемо ділитися.
Славік, чого ти мурчиш? Чого ти на неї накинувся?
Ні, я просто про те, що...
Ти сам холостяк, тобі вже 26-й рік іде. Ти взагалі не в тин, не в ворота. Ти з мамою живеш?
Ні.
Не сам, самостійно.
Сам.
Так якого дурня? Такий холостяк і гуляє. Дівчата, візьміть його, вправте йому розум вже нормально.
А головне, ні, подивіться, як видно, що він холостяк. От став, встань, Славко, встань.
Встань.
От дивись, от дивись.
Стай.
Встань, от дивись, гудзички, да? Ми дивимось, ми, ні.
Третій день носить одні й ті ж самі джинси.
Ні, ні, ми дивимось по гудзичкам. Якщо у нього рівненько ці гудзички всі пришиті, не рівненько, дивіться, дивіться, ниточка стерчить, ось це означає, що він холостячок.
Ліна, Ліна, ні, ні.
Де ниточка стерчить? Покажи.
Ліночка,
Ниточка, ось, дивись,
Нічого не стерчить там,
Ліночка, ну
малесенька стерчить ниточка.
Ліна.
Або,
Стерчить тебе.
ні.
наприклад, ти от
Ні, стерчить, Славік.
підходиш до нього, да, і в нього запах, такий запах вчорашньої такої лікарської ковбаси, наприклад.
Ні, ні, ні.
Да? Або, наприклад, ти нього запитуєш, що ти любиш на сніданок?
Славік, ти ж казав, що ти лобстери їсиш на вечерю.
Оце
Ліна, в тебе якісь проблеми з обонянням?
Ребята, стоп, стоп,
Сабаняні.
означає, що Славко у нас холостяк.
стоп. От до нас завітає сьогодні сваха. Я хочу сказати їй, що вона може вже не приходити. От я сьогодні побачив пару. Ліна озвучила...
Так, Ліна хай до мене сьогодні взагалі не підходить. Раз від мене пахне ковбасою, на, з'їж ту ковбасу і хай тобі більше не пахне.
Та нащо мені, я шукаю Марійську парку.
Та ж вона голодна, ти розумієш?
От я й розумію, що вона голодна, тільки причому вона не тільки їжею голодна.
От, ковбаску, бачиш, пахне. А знаєте, друзі, от дивіться, а як дізнатися, що у нас, наприклад, чоловік одружений? От Валера, от дивись, я дивлюся на тебе, тако,
Я.
Ліна, чекай,
сідай.
Давай.
Почекай, почекай, я зараз, почекай, почекай, от дивіться, от
чекай, це не ця тема, не ця тема.
Давай.
дивіться, я на нього дивлюсь, да? Ми говоримо, наприклад, з чоловіком про якісь неземні якісь погляди, там, про світле небо, про голубе небо, про дощик, там, про музикантів.
Угу. На руці нічого нема.
Потім я запитую в нього: Валера, мій чоловіче, а покажи мені паспорт, як ти виглядав 25 років?
Ну.
Я хочу подивитися. Да.
25 років? Я тобі покажу, в мене з собою нема зараз паспорту.
Як? Немає. Може таке бути, коли немає. Якщо є, наприклад, ви берете паспорт, відкриваєте сторіночку, і тут бачите, там, яку там, 12-ту.
Так, так. А вони ж всі так.
О, так штамп вже ж. І є на є адреса. Якщо вам оцей чолов'яга дарував якісь подарунки, візерунки, то ви привозьте до будинку, де він зараз живе зі своєю дружиною, і вивалюєте все йому на...
Валера, бургери.
Отаких дівчат, Ліна, мало.
Вивалюйте, так?
Як правило, всі, ніхто не вивалює назад.
Або... Всі забирають, да?
Всі забирають.
Або ж, якщо в нього немає на безіменному правій руці обручки, то це означає, що чоловік може носити
Так, колеги, заспокойтесь. Угу, угу.
То це означає, що в нього отут на шиї висить, бачите?
біля серця. Ось, біля серця.
Ярмо на шиї вже
От,
І він,
давно
отут.
друзі, одружений.
висить.
Так.
Так що все нормально, Ліна, ну до цього не дійде.
Чекайте, чекайте, ну підожди, ну ти передчасно, ти фальстарт зробила, чесно, Ліна.
Сховай.
Потрібно ще перед цим з'ясувати от що.
Ну, кажи.
Сьогодні у нас розділилася команда 3 проти 1.
Тому що один єдиний Валера вкусив плід подружнього життя. А ми ще люди.
Так скажіть мені, ви все-таки ви хочете вкусити цей плід чи не хочете?
Підкушуємо.
Я зараз не можу зрозуміти. У мене таке враження, що Ліна не хоче.
Ну,
Славік, ти хочеш?
А в мене за сценарієм написано, що я хочу.
Як тільки я захочу, я одразу вкушу.
Валера, питання найголовніше: а чи ти хотів його вкусити?
Я хочу вам сказати, що я теж добровільно, абсолютно добровільно,
Ти добровільно пішов?
Як в армію.
ніяких натяків від дружини майбутньої мене не було.
Пекельна кухня.
Більше того, пропозицію, а я спостерігав за своєю дружиною на кухні, отак от.
Підгоріли. Так.
Вона не ходила переді мною начепуреною.
Ну, вибач.
Да? Я слідкував, яка вона в побуті.
Ніж обережно.
От. І потім час від часу я за нею став спостерігати і зрозумів, що це моя людина. Пропозицію зробив в метро, в вагоні метрополітену.
Клас.
Найромантичніше, що може бути. Я встав.
При цьому, знаєш, ти так виглядала.
Яка то гілка? Валера, Валера, яка то гілка
Я підвівся і
Ні, отак, очима,
була?
сказав: люди, зупиніться.
очима.
От приблизно так, як виглядало в нашому відео.
А.
Я хочу зробити їй пропозицію руки і серця.
Серйозно?
Так. І...
Чи було, знаєш, так, типу, в метро їхали ввечері після роботи, і так, Валер, так.
Класно.
І знаєш, і так, ой, давай одружимось.
І Валера такий каже, як твою дружину каже, як твою дружину ім'я?
Іра.
Іра. І він такий, і Валера каже: Іра, хочеш, я тобі буду все життя купувати квитки до метро? Жетони.
Жетони в метро.
Жетони.
Хочеш, ти будеш їздити за мій рахунок в метро.
Іра така каже: Валера, так ти робиш мені пропозицію? Чи просто?
А щодо сніданків, ребята, я вам скажу, відповім, якщо ви так будете харчуватися зранку, то ніякі хлопці до вас і в 50 років линути не будуть. Це будуть хлопчики на одну ніч, максимум на тиждень, а ще максимум одружені.
Валера, ой, Валера.
Ліна, це тебе стосується насамперед.
Зате це корисна їжа. Або ще геркулес.
Ти можеш
Он дивіться, пластівці, як он у Юлічки вона готує.
Пластівці з молочком, йогурти.
Ліна, все життя будеш їсти корисну їжу, але для кого? Ти вмреш така красива, розумна, гарна, 110 років тобі буде.
У нас будуть здорові дітки зате.
З ким здорові діти?
З хлопцем, який буде теж харчуватись правильно.
Угу.
Це так.
Здорові дітки у тебе.
Як вийти заміж?
Ну, то...
Ну, от питання, знаєте, так стоїть руба.
Тут справа в тому, щоб вийти заміж, це ж не проблема. Реально для більшості жінок, от я там.
Ні, ну, правильно.
Зачекай. Для них це, знаєш, таке, треба вискочить, знаєш, перший раз вискочить, побивати, а потім вже нічого не страшно.
Відзначитись.
Але ж справа вийти заміж за кого?
Славік, а чому ти відповідаєш за жіночу сторону? От ти дай відповідь за себе.
А що я маю?
Чому ти ще не обрав?
Так я не хочу заміж іти.
Ну, я розумію, що ти не хочеш іти заміж, тому що це вже було б не досить традиційно.
Йому важко знайти дівчину такого ж росту, як він просто.
Ти хоч...
І все.
А одружитися можна було б.
Важко.
Чому ні? А чому ти не хочеш ощасливити якусь жінку?
А от питання, знаєш,
Я поки що не знайшов ту жінку, яку я хочу щасливити.
А яка, от скажи, будь ласка, ти хоча б образ її бачиш? Тому що ти говориш, що ми, жінки, хочемо собі принца.
силует.
А ти кого собі?
Так.
Принцесу шукаєш?
Ні.
А кого?
Я сам принц, тому мені треба не принцеса, а проста дівчина.
Ой, ну знаєте, кожна відповідь підтвердження того, що у нас людина сидить, ну не дай Бога, якої думки про себе.
Я сам принц.
Ну, звичайно, знаєш, скромність прикрашає того, кого вже більше нічого не прикрашає.
Юлічка, слухай, ну Славко, да, нехай там собі думає, яку дівчину йому обрати, яка до нього причепиться.
Угу. Дозволимо йому, так?
Да, нехай він подумає, залишиться в своїх думках, в просторі думок, нехай по...
Ой, в мене ж там вода
Як ти гадаєш, чи лежить через шлунок серце до чоловіка?
Оце холостяк. Та не лежить він через шлунок.
Якось сказала.
Шлунок. От якщо звернутися зараз до нашого оператора, от зараз оператор прямо біля наших ніг.
Шлунок. Давай.
От скажіть, будь ласка, лежить саме шлях до чоловічого серця через шлунок? Ну, якщо так, то так зробіть.
Лежить?
Якщо ні, от лежить.
Я вам скажу, дівчатка,
Лежить, да, до речі.
Ну от.
лежить чи не лежить.
Люблять їсти.
Насправді ми, чоловіки, спочатку звертаємо увагу на що? На зовнішність, на розум, на сідниці, та, на все інше. Але потім конфетний період проходить, конфетний період лунає, і хочеться все ж таки
Що ти сідниці розділив зовнішністю?
Лунає.
минає, да? Лунає, потім минає, і хочеться прийти додому, заробивши гроші, і нормально поїсти. Отут перші 2-3 тижні, місяць, хто як втримається, рік, іде все нормально. Потім починається: все на кухні, йди розігрій, чи візьми нароби собі бутербродиків, отакі штуки. І насправді у нас з дружиною виникало таке питання, ну не в такому контексті, але було таке, що ти приходиш з роботи втомлений, і тут при тобі починають готувати, робити.
Угу.
Ну, зараз все насправді дуже добре.
Швидко, не швидкоруч.
Яруся, я тобі дякую, приходиш, все приготовлено. Що ти будеш їсти? Буду їсти те-те. І їй нормально, і мені нормально. Якщо на сніданок вона не може встати, прокинутися, я сам беру собі, готую нормально і йду на роботу. Так що ідеал перед вами, ідеал. От до такого йдіть, до такого.
У мене, чесно кажучи, у мене була ситуація, коли я...
Так ще потрібно хоча б знайти за того. Ну це ж потрібно вирішити, правильно? Я от, чесно кажучи, ну не знаю, ну який це має бути чоловік. Ну, знаєш, мені здається, що от є дуже хороший там віршик у Чехова. Є людина або твоя, або не твоя. Ось так тільки діляться люди. Немає поганих, хороших, якихось ще. А от є людина або твоя, або не твоя.
Ви зрозумієте, так і хлопці думають, є людина твоя і не твоя. Є пропозиції, є зустрічаються і кажуть, та не те, не те, не те. А потім проходить час і думає, та той же ж був непоганий, можливо, я щось там в собі не те думала.
А мені здається, що в житті стається так, як має статися.
Може...
Звісно, що люди роблять помилки. Звісно, від цього відмовитись не можна. Але ну не можна виходити заміж тільки тому, що, знаєш, тільки тому, що вже тебе ось, ось уже горить.
Це правильно.
Час уже.
Як кажуть, у вас ті клоки вже йдуть, все.
Правильно. Це правильно, це теж проблема, коли мама починає говорити, ну коли в мене вже будуть онуки, у нас теж було, ну коли, да,
Ти ж така стара, ти вже діва.
Мамо, зараз звертайся до
давай щось думай.
Давай.
своєї мами, не кажи. Оце кожного разу тільки приїжджаю.
Мама тобі не каже такого?
Ну що, коли ти привезеш?
Ну я. Животик вже росте. <laughs> Да.
Ліна, мама запитує, коли ти вже нам зятя привезеш? І такими ж питаннями мами іноді досягають того, чого хочуть.
Не фукай, ти мені перший раз сам спортив. Що я тобі спортив?
Привозять, а потім виявляється, не такий.
Юлечка, але давай все-таки перш за все ми послухаємо музику від Mulholland Drive гурт, а потім обговоримо.
Якось ти так перейшла, от хлопців потрібно теж ще запитати.
От запитаємо, вони нехай заграють, нам піднімуть настрій, а ми потім запитаємо у них. Друзі, просимо вас.
Можливо, ваш наречений, можливо. Малхоланд Драйв в студії ранкових курасанів.
До речі, Костя, хочемо вас привітати від усього колективу ранкових курасанів з днем народження.
А ми запитаємо, до речі.
Всього вам лише найкращого натхнення, величезного, як Карпатські гори.
Костя, придивіться до співведучих. Нормальні дівчата.
Так, а ну ти, це ж Службовий роман.
На, з'їж яєчко. А що?
О!
Привіт, привіт. Давайте трошки для дівчат все-таки зараз зробимо інтиму, тому що насправді чоловікам важливо не тільки те, що на кухні твориться, правда? Поїхали. Ти знала сама з самого початку, буде все саме так. Із 7 чи 8 вечора хотіла ти тільки мене. Лишай свої туфлі, панчохи і на вішалку кидай піджак. Поглянь мені прямо у очі, бачиш там, що чекає тебе. Скидай своє лахміття, я обіллю тебе вином. Це легко, просто слухай рок-н-рол. Тримай мене міцніше, торкай губами знов і знов. Сьогодні ти наркотик, свіжа кров. Твій ритм, мій ритм, вони повинні звучати удвох. Своїми відвертими губами додай високий тон. Прогнися, як тобі буде зручно, сьогодні кожен з нас Бог. Давай закінчимо вечір синхронно і в унісон. Скидай своє лахміття, я обіллю тебе вином. Це легко, просто слухай рок-н-рол. Тримай мене міцніше, торкай губами знов і знов. Сьогодні ти наркотик, свіжа кров, свіжа кров. Скинемо маски, покажи, що всередині. Я знаю обоє, ми на цьому повернені. Забудь про всі комплекси, веди себе впевнено. Ми точно повернені, точно повернені, точно повернені, точно. Скидай своє лахміття, я обіллю тебе вином. Це легко, просто слухай рок-н-рол. Тримай мене міцніше, торкай губами знов і знов. Сьогодні ти наркотик, свіжа кров, свіжа кров, свіжа.
Десь отак.
Малхолланд Драйв в студії ранкових курасанів.
Так.
Завершальна частина сніданку.
Завершальна частина.
Давайте подивимося, що готово.
Сьогодні у нас Три холостяцьких сніданки, так?
Так.
Це ось вівсяні пластівці, які ми дуже.
Чому три? Чотири.
А четвертий він у нас не може бути холостяцьким, тому що це сніданок одруженого.
А, ну так.
Добре.
От Валера, можливо, таке робить, правильно?
Хочу сказати, що я приготував холостяцькі бургери по-королівськи. От я це робив ще в гуртожитку. Для цього потрібні оладушки на воді, ковбаска, будь-яка, яку тобі хочете, трошки гірчички. І отакі бургери готові. Дуже смачно.
Прекрасно, тільки в мене є одне зауваження: ковбаску можна було взяти трохи дорожчого, аніж ти брав в гуртожитку.
Ой, та що ж воно, це еліта тільки й робить
Чому? Вона дорожча, вона сальцем.
Та до чого еліта?
зауваження.
Ну вона. Ну, вона,
Ну, нормально.
Під час музики.
Ліна вже.
Давай, давай, кажи, що це?
Сальцем вона.
Це, значить, дивіться, я приготував дуже проста ранкова страва, яка готується буквально в 2 хвилини, називається яйця пашот.
Шикарно.
Угу.
А з стручковою спаржею вона ось така.
Ось така, це правда, дійсно, ти просто зараз не було часу нас готувати. В чому фішка приготування саме цієї, так би мовити, холостяцької страви? Саме в тому, що перед тим, як яйця викидати в воду, воду треба воронку треба зробити, тоді вони будуть цільні.
Воронку зробити.
Отак от вони, ну, вони саме так будуть виглядати.
Угу. Так.
Славік, я хочу сказати, що яйця можна було взяти домашні і от не такі волохаті.
Вмієш готувати.
Подивіться, Юля, от є.
Так, ну. Як, до речі, це моя улюблена страва ось цією стручковою спаржею.
Юлечка, да, давай.
Закінчуємо ми от чим. Якщо ви хочете йти швидко, це у варіанті холостяків і не холостяків, то вам потрібно йти одному. Якщо хочете йти далеко, йдіть разом.
Друзі, ну це балаканина, це сніданок, попереду поради справжніх експертів.
Центр пристрасті сьогодні ми відкриємо в компанії разом з нашими глядачами.
Ну.
Пишіть, телефонуйте.
Залишайтесь з нами.
Ми хочемо, щоб ви сьогодні провели ранок з нами.
Ну що ж, а зараз пауза така прекрасна, як перша шлюбна ніч, після чого випуск новин від мене.
Перша шлюбна ніч, солом.